А як ви гадаєте, через кого працюють все ж таки е, ГРУшники російські? Через е, е, сім'ю Януковича, через е, наближених до Ріната Ахметова людей, чи ще через кого?
З Януковичем. Я не думаю, що Янукович надто вже впливовий такий, безумовно. Вони всі ці роки готувалися. І я переконаний, під проводом Москви готували, вибудовували ту вертикаль, що ми знаємо. Так? Коли там до рівня начальника райвідділу двічі були ротації вже, і вже такі вже свої донецькі хлопці всюди стоять, що далі нема куди. Безумовно, ця вертикаль частково зберігається, але без грошей вона нічого не варта. А, найцікавіше тут інтереси Ахметова. От у Коломойського, да, от дивіться, да, два у нас є олігархи, і начебто вони вже там і сусіди так географічно. Але чомусь Коломойський оці всі свої Дніпро загони створює, там нагороди оголошує за автомати і за полонених росіян. А у Ахметова зовсім інша ситуація. Ну,
Давайте просто нагадаємо, що е, за кожне, за кожен автомат, який повертається, виплачується тисяча доларів США, за кулемет півтори тисячі, за гранатомет дві тисячі. Про це все повідомив сьогодні е, заступник голови Дніпровської облдержадміністрації без, е, пана Коломойського, бізнесмен Борис Філатов на своїй сторінці у Фейсбуці. За кожного зданого терориста, тобто найм, найманця зеленого чоловічка, який ступив на українську землю, десять тисяч винагорода. За кожну звільнену будівлю, передану місцевій владі, двісті тисяч доларів США, зокрема, вже п'ятсот тисяч пообіцяно, і, наскільки ми знаємо, навіть там уже ці гроші видаються за звільнену маріупольську військову частину.
Причому, як відомо, е, е, пан Коломойський не, не такий багатий, як Рінат Леонідович Ахметов. Він багатший. Він вважається найбагатшим українцем.
так, ну, тим не менш, знаєте, в принципі, це вже нині на часі існування таких напівлегальних приватних армій, так? І тому, я думаю, це закладається, потім залишиться тільки це легалізувати шляхом закону. Ну, будь такі, знаєте, служби безпеки, там, там, групи «Приват», да, чи там Ес Ка Ем. Вони є зараз, але це все от на тому рівні, от на, на якому воно зараз є. Тобто якийсь там криміналітет, так, підконтрольний в регіоні, там оці всі корумповані мінти, прокурори і так далі. Вони вирішують свої військові питання різними шляхами. Ну от зараз, бо мені дуже цікаво було, коли пішли оці оголошення, ми створюємо такий спецпідрозділ, ми набираємо тут там і Ем Ве Ес оголошує, і губернатор оголошує, а що ні, ніхто не каже, на яких підставах? Не зрозуміло. Якщо у нас Беркут розформований взагалі юридично, я про це не чув принаймні. Так, створюємо що, ще один Беркут, а звідки фінансування? Мене це цікавить, бо я плачу податки. Так? Якщо Коломойський е, це робить, тоді мені дуже цікаво, як він ці гроші, це, знаєте, по бізнесовому, так, а як, як я їх відіб'ю, як, грубо кажучи, це мільйони.
А може, він все ж таки проявляє таким чином свою громадянську позицію?
Я маю сумнів, що у бізнесменів на першому місці громадянська позиція. Ну, на, на жаль, в українських реаліях я цього ще не бачив.
Може, може це добре, то